Всім привіт! Це компанія Strong Auto. Ось таке от чудове виконане замовлення для нашого клієнта Євгена. Це Ford Edge дві тисячі сімнадцятого року випуску в максимальній комплектації Titanium. Зараз ви можете побачити, як цей автомобіль виглядав до, коли він тільки потрапив до нас.
Огляд Ford Edge, розпаковка. сімнадцятий рік. Ця дверна карта, здається, є. Два ключі, шкіряний салон. Подивимося, що по кругу. Ну, тут пошкодження тільки попередній. І так, розпаковка. Що у нас є? Опа, бонус, ціла фара, дверна карта, крилок готовий. Ще додаткові деталі, решітка, решітка також частково пошкоджена. Тут отаке у нас пошкодження. Шикарна автівка, маленький конструктор. І швиденько вона буде на ходу.
А тепер ми видаємо його повністю готовим нашому клієнту. І якщо ти хочеш собі такий автомобіль або щось подібне, звертайся в компанію Strong Auto, і ми тобі обов'язково в цьому допоможемо.